Медитація відновлення сил. Віднайди для себе зручне місце. Це може бути крісло або зручний килимочок на підлозі. Заплющ очі. Зроби декілька вдохів і видохів. Відчуй, що кожен твій вдих сприяє усвідомленню власного момента у процесі свого життя, у процесі, який ти зараз відчуваєш. І з кожним своїм вдохом ти налаштовуєшся на тілесні відчуття та інформацію свого внутрішнього світу. Всі знання є всередині тебе. А тепер відпусти на кожному своєму видосі всю напругу, всі неприємні стани, спогади, що на поверхні блокують твій зв'язок із твоїми власними почуттями. Починай активно видихати. Так, концентруй увагу на кожному своєму видосі. Видихай все важке із легень. Видихай все навантаження із плечей. Розвантажуй прямо зараз свою спинку, свідомо розслабляючи кожний м'яз своєї спини. Приємне заспокоєння у вигляді теплої хвилі розподіляється в області лопаток, спускається нижче. Перейди своєю увагою в область живота. Тепер почни видихати свої страхи із живота. З кожним видихом ти усвідомлено звільняєш себе від усвідомлених чи неусвідомлених страхів. В процесі природнього розслаблення свого живота ти видихаєш всі перешкоди до самопрояву. Ти видихаєш всю ту прожиту тривожну інформацію, коли тобі було страшно і твої переживання брали вгору. Продовжуй розслабляти живіт, відчуваючи, як у просторі живота становиться значно спокійніше. Триває процес твого зцілення.
Ти набуваєш природнього спокою. Ти частинка цього унікального всесвіту. У цьому світі немає нічого створеного проти тебе. Відтепер ти можеш дихати із розслабленим животом. А тепер свідомо розслаб обидві руки. Пам'ятай, що на рівні тактильного контакту з іншими людьми під час звичайного дотику чи обіймів або просто емоційного спілкування ти була у спільному енергообміні з цими людьми. Ти могла взяти щось зайве, не своє, чужі емоції, думки і навіть переживання. Активно видихай все напруження, яке залишається ще у м'язах твоїх рук. Зорієнтуй увагу на долонях і на природньому розслабленні пальців твоїх рук. Свідомо розслабляючи свої руки, відчуй, як відбувається перезавантаження у твоїй енергосистемі. Твої руки набувають легкості, і якщо ти з кимось або десь втрачала енергію у спілкуванні, то прямо у цей момент ти повертаєш свій ресурс, свою енергію і сили, а все неприроднє для тебе, що не належить тобі, трансформується у високих зцілюючих вібраціях. Відбувається природнє очищення твоїх енергозв'язків з іншими людьми. Плавно перейди своєю увагою до своїх ніг і проскануй, чи є напруження в ногах. Свідомо розслаб свої бедра, область під колінами і свої стопи. Видихай важкість, спостерігаючи за свідомим розслабленням ніг. Видихай втому, видихай всю невпевненість рухатися далі у своє світле майбутнє.
Видихай всі свої прив'язаності до людей і матеріального світу. Відтепер ти будеш легко йти вперед, без зайвих зобов'язань і страхів, без прив'язаностей, які заважають природньому твоєму самопрояву. Твоє тіло відпочиває. Всередині тебе, в районі сонячного сплетіння, з'являється маленький яскравий вогник. Це твоя священна енергія, сила. Дозволь цьому вогнику горіти і ставати яскравішим, а світло цього проявленого джерела, твого яскравого вогника, починає розливатися приємним теплом по всьому твоєму тілу. Цілющі енергетичні хвилі очищають твій внутрішній світ, лікують всі твої органи і системи, зцілюють душу, твоє мислення, твоє сприйняття. Сяйво внутрішнього твого джерела, розливаючись по всьому твоєму тілу, виходить за межі твого тіла, створюючи у просторі захисний енергетичний кокон. Сяйво є в тобі і навколо тебе. Це твоя внутрішня сила, це твоя любов до себе і до оточуючого світу. Пам'ятай, що ти завжди під захистом Бога. Сяйво завжди в тобі, коли ти проявляєш любов до себе. Ти завжди під захистом Бога, коли проявляєш любов і доброту до інших. Дозволь собі відчути цю силу, усвідомити цю силу. Зроби глибокий вдих і видих. Плавно розплющ очі, зберігаючи в собі стан спокою та впевненості, відчуття легкості і душевного комфорту. Практика завершена. Ви можете поділитися цією медитацією із близькими людьми, щоб надати свою підтримку у вигляді доступної інформації.
Дякую кожній душі, що сприяє прояву світла на землі.